Так, друзі, ось їхав повз поле, посіяне румом сьомого вересня. Сьогодні восьме жовтня, місяць. Так виглядає поле. Розкидали, вбрали ми соняшник, розкидали пшеницю румом з розрахунку десь около двохсот кілограмів на гектар. І задискували. Ось такий результат. Ну, по цьому році цей метод, я вважаю, більш ніж себе оправдує, оскільки він дуже економний, бистрий. І за рахунок того, що в цьому році нас е, боженька балує дощами, деколи занадто, е, але дощів достатньо, достатньо для того, щоб цей метод спрацював дуже гарно. Волога є, вже ось по три пагана. А до зими ще багато, я думаю, що вона ще розкущиться ще краще. Паганів чотири-п'ять буде. Ще було, було б непогано його підживити азотом навесні. То будемо бачити по стану, як у нас в країні буде, та по можливостям. Я думаю, що тут буде непоганий результат. Ось так.